Виходить дуже класний соус з насиченим смаком і ароматом, а готується з доступних інгредієнтів. Це чудовий варіант, як заготувати петрушку і смакувати всю зиму. Для початку пропускаю через м'ясорубку п'ятсот грамів петрушки, один кілограм моркви і п'ятсот грамів часника. Не пхайте до м'ясорубки одразу багато петрушки, бо дуже важко вона перекручується. Краще чергуйте пучечок петрушки, трошки моркви, трошки часничку. До овочів додаю п'ятсот мілілітрів якісної томатної пасти, без зайвих домішок. Вливаю один стакан рафінованої олії. Всипаю тридцять чайних ложок без гірки цукру та п'ятнадцять чайних ложок без гірки солі. Вливаю дев'ять столових ложок дев'ятивідсоткового оцту. І ретельно все перемішую. На три-чотири години лишаю соус на столі і за цей час іще декілька разів мішаю, для того, щоб розчинилися сіль та цукор. А потім розкладаю у невеликі баночки. Зберігати треба у холодильнику. Такий соус буде чудовим доповненням до будь-яких страв. Смачно навіть просто намастити на хліб і з'їсти із тарілочкою супа. Цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло п'ять півлітрових баночок.